Російські військові обстріляли Херсонщину 86 разів за добу. Цілять по передмістю обласного центру та іншим населеним пунктам правобережжя. Обстріляні будинки, розкрадені підприємства, знищений врожай. Як живуть люди у Томиній Балці на Херсонщині? Херсонці зібрались у Києві на благодійному творчому вечорі землячки поетеси Наталі Шушляннікової. Збирали гроші для рятувальників пожежних частин Херсона.
Воно прилетіло в оцей угол і оце отак його розбило. Це я вже домуровував. Ну, вже мурую, да. І криша була тут така двохскатна теж. Геть нічого не залишилося.
Василь – житель селища Зеленівка, що в передмісті Херсона. Чоловік показує, що залишилось від його котельні. Посічена ванна, котел, розтрощені меблі, усюду розсипане скло та каміння. Уламками побило дах будинку, вибите вікно на кухні. Зачепило і теплицю на городі. Під час обстрілу чоловік з дружиною і двома дітьми були у будинку.
Ми чули сильні обстріли і заховалися в домі. І діти під кровать у мене залазять, мене там безпечно. А я був на кроваті зверху, і жінка прийшла в кімнату. І через 10 хвилин чуємо, як зірвалося щось, весь будинок в диму, і запах такий пороха їдкий. А діти перелякалися, та й жінка вся зразу почали заспокійливе пити. А в мене дитина маленька, 6 років, теж їй почали давати заспокійливе, бо труситься почала.
Дітей відвезли до бабусі у Миколаївську область, а Василь з дружиною лишаються вдома.
А вдвох із жінкою поки ремонтуємо. Хочемо.
Не збираєтесь виїжджати?
Ні, а я ж на роботу ходжу. Це геноцид українського народу. От, да. Просто так беруть і стріляють по людям і все, вбивають.
Це сусідня вулиця у цьому ж селищі. Тут продірявлений паркан і вирва в городі. Вибуховою хвилею зачепило будинки, які поряд. Зеленівка під обстрілом постійно, розказує староста селища Олексій Уманський. Пошкоджено більше сотні будинків, проте люди почали повертатись додому.
На момент деокупації в нас було в Зеленівці 2967, то зараз уже десь приблизно 3200 люди повертаються. Це така ж динаміка спостерігається і по тим населеним пунктам, і по Сонячному, і по Богдановці, і по Петрівці.
Люди потихеньку, слава дякувати Богу, почали повертатися.
Обстрілювати правобережжя російські військові продовжили і сьогодні вдень. По обіді під вогнем опинилось селище Антонівка. Об 11-й обстріляли і село Микільське Дар'ївської громади. Як розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, снаряди влучили в оселі. Пошкоджені щонайменше 5 будинків. Відомо про двох поранених.
Наразі відомо про двох поранених. Це 33-річна місцева мешканка через уламкову травму втратила, на жаль, руку. Також дістав поранення 39-річний чоловік. Але зараз, скоріше за все, там ще є постраждалі, і медики вже виїхали і вже повертаються звідти, тому ми будемо оновлювати інформацію по цій ситуації.
Під обстрілами не лише Херсонська громада, а й інші населені пункти деокупованої частини області, каже пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Триває контрбатарейна боротьба.
Минула доба, яка закінчила черговий тиждень на Херсонщині, знову була відмічена обстрілами з боку російських окупантів. Близько 300 снарядів лягло на територію Херсонщини. На жаль, маємо 6 постраждалих. Більшість з них в тяжкому стані. Один з потерпілих молода людина 90-го року народження, фельдшер. Уламок поцілив у живіт, і наразі за його життя борються херсонські медики.
З тимчасово окупованого лівого берега російські військові стріляють зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та важких мінометів. Загалом Херсонщину за минулу добу атакували 86 разів, із них 8 – Херсонську громаду. За інформацією міської військової адміністрації, 17 разів під вогнем були дачні ділянки, розташовані на островах і вздовж берега Дніпра. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Село Томина Балка Білозерської громади. До повномасштабного вторгнення тут проживали 1500 людей. Зараз лишилась половина – 705. Наслідки російської окупації скрізь.
Це Томинобалківський ставок. До війни тут люди каталися на човнах, ловили рибу, купалися, вільно проводили час та відпочивали. З приходом російських військових власникам ставка довелося призупинити своє обладнання, яке тут працювало. Ну а самі російські військові згодом все обладнання покрали за інформацією місцевих жителів, і ставок наразі міліє.
Пані Надія – місцева жителька, обидва її сини воювали на сході України. Від російських військових доводилось ховати їх форму та відзнаки. Під час окупації, розповідає жінка, було важко.
Вони скрізь стояли тут. І там стояли, коло кладбища стояли. Вони по всьому селі, воно ферму нам там все, тік розбили повністю. Все порозбили. На полях згоріло все. Ну, як горіло, то стріляло дуже. Вони через хати летіли снаряди, все. І криші, і вікна літали, все. Ходили в хатах чи на місяць два рази по хатах. Провірали, що там може бути. Боялися, щоб коронавірусом не заболіти. Саме головне, боялися коронавірусу. Я замоталася, ну вже надоїлося.
Тікали російські військові, каже жінка, вночі та похапцем. Під час відступу вони пошкодили мережі. Тож Томина Балка на півтора місяця лишилась без газу, електрики та води, розповіла виконувачка обов'язків старости Вікторія Баранова. Люди виживали як могли, воду розвозили трактором.
А світло, сусіди до сусідів, у кого є генератори, то приходили, заряджали телефони. У нас газ і не в всіх дворах. Є і пічне опалення. Зараз світло, газ, вода в нас є. Роботи, як такові, як були до вторгнення, які були, підприємства не працюють, але намагаються відновити працевлаштування людей своїми силами, де змогли, розмінували поля, потроху засівають.
Олександра Слободянюка військові РФ забирали у полон. Пробув там, каже, недовго. Його сплутали з іншою людиною. Чоловік говорить, після звільнення села життя налагоджується.
У нас, як сказати, люди організовано, і є і світло, і вода, і газ. Топимося, як сказати, і дрова привозили, привезли сюди дрова, то вона роздала всім, каже, ну, хоч буде по мішку, але всім тим, що було, все нормально.
Зараз село, як і інші населені пункти правобережжя, обстрілюють російські військові. 21 лютого Томина Балка опинилась під вогнем градів. Були пошкоджені житлові будинки та приватне підприємство. Наталя Саєнко того дня отримала поранення на власному подвір'ї.
Все, що я пам'ятаю. Як вона летіла, я не чула. Я вже очнулася в лікарні після операції, а потім вже мені казали, що вона прилетіла, мене осколком оце побило машину, 23 осколка в машину, 2 у мене, пробило череп, тепер у мене дирка в голові. Операція, да, там будуть ставити пластину.
Попри обстріли, жителі Томиної Балки намагаються повертатись до звичного життя, садять городи та наводять лад біля будинків. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсонщина.
З надією і люттю щоденник війни, який вела херсонська поетеса Наталя Шушляннікова в окупації. Щодня на своїй сторінці в соцмережах публікувала новий вірш. Це був сигнал для друзів, що з нею все добре. Також жінка допомагала херсонцям і жителям передмістя – ліками, продуктами, одягом, прихистком.
Я коли почула, що наша Шушляннікова, золота людина, яка оце з першого дня допомагає людям, вона допомагала моїй родині, я потім забрала їх у листопаді. І я коли почула, я не могла сюди не приїхати. Тут дуже багато херсонців, це, знаєте, як землячество якесь.
У щоденнику війни Наталії Шушляннікової вірші, оповідання, світлини, зроблені в Херсоні. Є тут і пісні, написані на її вірші виконавцем Олексієм Пономарьовим та композитором Олександром Гоноболіним.
Ми так замислилися, що хочеться представити Херсон не тільки як оплот і фортецю наснаги і протистояння, а як ще й оплот мистецтва, тому що в цей час мистецтво в Херсоні вирувало.
На благодійний вечір прийшли херсонці, які змушені були покинути свої домівки та переїхати до Києва. Ці люди знають один одного багато років. Їх об'єднувала робота, творчі проєкти, спілкування. Зараз до цього додались ще спільні спогади про життя в окупованому місті. Заслужений працівник культури України Валентин Васяк залишався в окупації з родиною. Мешкав у квартирі в центрі Херсона. Поряд завжди стояли російські БТРи, які цілились у вікна мирних жителів.
Добре, що така є нагода зібрати всім нам херсонцям і те, що ми тут бачимо ці наші обличчя херсонські і думаємо, що скоро ми будемо в Херсоні.
Благодійні акції одночасно відбуваються в інших містах України, каже Наталя Шушляннікова. Їх проводять ініціатори – херсонська поетеса Альона Мовчан та її чоловік, музикант Олександр Ревенко, який працює рятувальником. На благодійному вечорі у Києві зібрали 6 тисяч гривень для херсонських героїв без зброї. Творчі вечори для збору коштів на тепловізори Наталя Шушляннікова проведе також у Херсоні, Миколаєві та Одесі. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.